Говорити про ціль без виснаження, а навпаки. Ціль якби як мотивація. Добрий вечір, пані Людмила. Ціль як мотивація, яка допомагає долати всі перешкоди, вставати тоді, коли не хочеться вставати, діяти тоді, коли опускаються руки. Саме про таку ціль і про таку методику ми будемо говорити, тому що, звичайно, багато хто зараз говорить, що не мають цілей. І чи взагалі жінці варто ставити цілі? Я хочу сказати однозначно так. І ранок у мене починається із прописування 10 цілей. Кожен ранок я прописую своїх 10 цілей. І що я хочу сказати, що вже третина з них виконана, я навіть вже деякі змінила. Тому що мозок фокусується на тому, що я запланувала, і він шукає ті можливості, які мені у цьому допоможуть. І так ми будемо говорити сьогодні, як досягати ціль без виснаження. Хочу дещо навіть похвалитися, що я виставила один відеоролик на YouTube, і він набрав максимальну кількість переглядів. Для мене це мотивація, для мене це знак, що я йду у правильному напрямку, хоча до цього я йшла майже рік. В минулому році я була на одному, не будемо казати навчанні, я перебувала в одному клубу і по бренду «Формула особистого бренда». Я була в такому клубі, і з червня місяця я почала вести свій YouTube канал більш-менш регулярно. Звичайно, відео не набирали багато переглядів, деякі набирали декілька десятків, деякі декілька сотнів, були, які набрали, можливо, десь кілька тисяч переглядів. І я не зупинялася. Чому? Тому що минулий рік я грала в гру, яка називається «Крута ютуберша». І коли ми підходимо до цілі не дуже, якби, не дуже серйозно, а з такою долею гри, діяти легше. І от коли я вже побачила, що майже 10 тисяч переглядів набрало відео, на мене підписало 42 підписники, я якби втішилась, що це я все дію правильно. А що було б, якби я зняла б 5-10 роликів, вони нічого не набрали би, і я б сказала би, що це не працює, що мені вже пізно. Розумієте? Я б здалася би, і, звичайно, я б не побачила, до якого результату можна прийти. І тоді, шановні мої глядачки, якщо ви зараз на тому етапі, коли ви йдете до своєї цілі, але вона ще не проявилася, знайте, що просто потрібно йти, і ви до неї обов'язково дійдете. Просто потрібно йти.
І йти не просто діяти, я, звичайно, аналізувала, і я аналізувала і інших психологів, які теми вони розбираються. Я десь вчилася не тільки професійним знанням, тому що дуже важливо для експертів, які у вільному плаванні, не тільки професійно рости, але розширювати і маркетинг, і бренд свій, якби, і SMM, що там тільки немає. Там дуже багато є таких інших професій, які намішуються в долю експерта. На долю експерта, які потрібно виконувати. І що потрібно зробити, перше, ніж от ви поставили ціль, відчути, які ви емоції відчуваєте, коли ця ціль вже досягнута. Які емоції, в якому ви стані. І що я вам хочу сказати, от оскільки я вже рік веду свій YouTube канал, і за рік я набрала там 800 підписників. Це всі люди, які підписались на мене без будь-якої реклами. І що я хочу сказати, що а яка я стала за цей рік? Знаєте? Тому що ціль – це не просто от я вийшла з точки А, дійшла в точку Б. Ціль – це про те, що я вийшла одна з одними якостями, з одними навичками, а до своєї цілі я прийшла інша. І от коли я знаю, які мені потрібні навички, і я розумію, в якому стані я буду, коли я ціль досягну, і вже з цієї точки Б я планую свої дії. Тому що обов'язково, обов'язково в точку Б прийде інша людина. Обов'язково вона прийде інша людина. І, звичайно, це не говорить про те, що ми такі мрійники, що ми там війшли в якийсь певний стан і там перебуваємо, медитуємо. Ні, ми діємо, тому що я зняла понад 500 відео. У мене на Ютубі понад 500 відео. І це говорить, що якби ми і ментально, да, ми десь вище, десь ми в майбутньому беремо звідти якісь ресурси, що нам треба зробити, що нам треба довчити, що нам треба змінити, що нам треба покращити. Але іншою ногою ми на фізичному рівні, що нам ми робимо. І, звичайно, коли ми діємо і розуміємо, що нам для того, щоб прийти до цілі, нам потрібно Дії. Коли ми діємо і щось не виходить, це не означає, що ми лобом стукаємо у двері. Ні. Можливо, колись, в певний момент, коли ти розумієш, що щось не працює, потрібно стукати в інші двері. І це нормально – відійти від тих дверей, які не відкривають, і стукати в інші двері. Можливо, не в одні, можливо, в інші. Я міняла, от як взяти на прикладі Ютуба, я міняла формати, я міняла теми. Я пробувала, щось не виходило, від цього відмовлялася, бралась за інше, але ціль тримала. І хочу ще такий сказати важливий момент, коли ми беремося за певну ціль, будь-яку, чи це навіть покращити стосунки з чоловіком, чи вийти заміж, чи розлучитися. Будь-яку ціль ми повинні ставити. Тому що як можна поставити ціль, наприклад, там покращити стосунки чи вийти заміж? Ні, це ціль. І ця ціль потребує ресурсів. І тому перед початком дій потрібно вирахувати, що із ресурсів, наприклад, якщо для досягнення цілей потрібно 100% ресурсів, то скільки ресурсів сьогодні я маю? Наприклад, я маю 20, 30, 50, і прописати, а які ресурси мені ще потрібні. І коли таку дію робиш, коли прописуєш, от в тебе вже є цей ресурс, тому що якби мозку страшно, він же нас... Ви наполегливо, <laughs> да, дякую. Як в цьому фільмі про Д'Артаньяна і три мушкетерів, да, а я наполегливий. Так само я наполеглива, так. І виходить, що коли берешся за ціль, нова справа, тобі страшно, мозок тебе лякає, потім буде відкат обов'язково, ти робиш, робиш, не виходить, ти сумніваєшся, таке, якби, така дитяча позиція, і ти вже думаєш, можливо, краще відмовитись, не виходить, це нікому не потрібно, розчаровуєшся, падаєш по емоціям вниз, в тебе не ресурсний стан, не хочеться нічого робити. А особливо, коли не виходить, а особливо, коли в інших виходить, і ти бачиш, що, наприклад, в інших виходить, а в тебе не виходить. Але ж ти ж не знаєш, скільки вони вкладають, так, інших ресурсів, наприклад, там кошти, можливо, вкладають, чи мають помічники. Тому ми не дивимося на результати інших. Так, ми за ними спостерігаємо, але ми порівнюємо себе із вчорашнім. І коли вже ти бачиш, що для досягнення цієї цілі в тебе є вже якісь ресурси, та ціль вже не така страшна. І ти розумієш, що тобі треба ще щось докласти. Але в тебе вже багато є, але принаймні є частина. І коли мозок якби розуміє, що це реально, Все вдається набагато простіше. Не кажу, що швидше, тому що, як кажуть, що 9 чоловіків не пришвидшить народження дитини. Дитину потрібно виносити 9 місяців. Тому ми маємо зрозуміти, що те, що ми робимо сьогодні, ми засіваємо те, що ми будемо пожинати через 5-10 років. Можливо, через рік. Отак як я рік тому посіяла зерна, зараз вони зійшли, сходи зійшли. Але я, як працюю на землі, в мене є свій город, я знаю, що коли зійшли сходи, потрібно дати ще підживлення, дати ще догляд, щоб ці сходи дали урожай. Тому забезпечуємо догляд за тим, що зійшло. Не зупиняємося, тому що я хочу сказати, що от в мене є така стратегія, вже вона на рівні свідомості, що коли я чогось вже досягла, я трошечки зменшую темп, я вже, ну, це ж більше, чим було до цього, це ж нібито вже краще. Оце, якби я відслідкувала цю стратегію, що вона у мене така є. Нібито вже достатньо, нібито вже більше, ніж було, ну вже й краще, ніж було. І що я хочу сказати, що на шляху до цілей будуть завжди втрати. Будуть втрати. Я хочу сказати, що можуть люди перестати з вами спілкуватися, чи, можливо, хтось відвернеться, чи, можливо, будуть якісь матеріальні втрати. От я кажу, що я взимку в мене теж якби видалили Фейсбук, на якому було 6,5 тисяч підписників. Для мене це теж було такою втратою, але і це мене не зупинило, тому що у мене вже є новий якби девіз по життю, нова стратегія. Якщо я вже змогла досягнути 6,5 тисяч набрати передплатних підписчиків, то я і вдруге це зможу зробити. Тобто вміти витримувати оті втрати, які реально бувають, і це нормально. І знову ж таки, будемо ставити собі питання. Ви можете якби ці питання для себе записати, а потім над ними поміркувати. От, наприклад, якщо я хочу, от, яку я хочу бачити себе, от я ставлю для себе, так? Зараз я говорю про професійну сферу, тому що я хочу бачити себе експерта, якби затребуваного експерта, професійного експерта, але при цьому я хочу бути і жінкою гарною, доглянутою, стильною, і мамою я хочу бути, і дружиною я хочу бути, якоюсь люблячою, яка любить.
От пропишіть для себе, якою ви хочете бути. Щоб теж якби розуміти, до чого йти. Тому що я кажу, коли ми йдемо до цілі, ми змінюємося. І оця ціль, якби вона мене веде до того, що я хочу бути. Адже дуже часто ми йдемо за чужими цілями. І ми навіть коли їх досягаємо, ми не отримуємо результат, емоційне задоволення. Ціль досягнута, але ти виснажений. І ти не отримав емоційне задоволення. Але коли твоя ціль, ти йдеш по цій дорозі і ти отримуєш задоволення. І от для мене головне, якою я хочу бути, я хочу жити своє життя. Ключове слово «своє». Тому що я довго жила не своє життя, довго була в сценаріях, і зараз я вчуся, у 50 років я стала вчитися жити своє життя. І як каже моя внучка, воно того варте. І, звичайно, коли ми говоримо про великі цілі, їх не має бути багато. Тому що коли багато великих цілей, ти і там не досяг, і там не досяг, і ти розчарувався, і вважаєш, що тобі не щастить, вважаєш себе лузером. Це, знаєте, як великий кавун нести. Да? Не можна взяти там 3-4 кавуни і одночасно нести. Можна взяти або один великий, або принаймні два великих і отак нести. Але більше там трьох ти точно не донесеш. Тому, якщо багато цілей, ти розфокусований, розпорошився, ресурсів не вистачає, а ще варто врахувати сьогодення. Ми живемо в дуже стресовій ситуації, а кожен стрес – це мінус енергії. Це мінус, якщо ніч нормально не виспався, на ранок ти вже не в ресурсі. І вже нібито та ціль, вона і не має такого значення. Тому потрібно враховувати свій емоційний стан. І тому, якщо ми говоримо про одну ціль, то, звичайно, зараз я для себе поставила, оскільки чоловік в мене мобілізований, діти живуть окремо. І зараз для мене якби розвиток себе як експерта – це йде головна ціль. І, звичайно, я розвиваюсь, я купую навчання не тільки з професійної, щоб рости і професійно, але і ті навички, які мені потрібні, тому що хочу сказати, от що саме цікаве, що ми не знаємо, яка різниця між, припустимо, фрілансером, який працює з експертом, чи бізнес, який веде, і людиною, яка працює в наймі. Тому що людина прийшла на роботу, в неї є посадова інструкція, і вона виконує все відповідно до своєї посади. А коли ти фріланс, коли ти ведеш бізнес, тобі потрібно бути і менеджером, і підприємцем, і автором. І тут теж важливо змінити мислення, тому що дуже багато є хороших експертів, професійних, але не вистачає інших навичок, навичок як підприємця, навичок як оператора. Це роль експерта, це наша четверта базова роль, роль експерта. І там теж є свої правила і порядки. І коли ми ведемо бізнес якби з дитячої позиції, будь-що, що ми робимо з дитячої позиції, ми не отримуємо тих результатів, які ми б отримали, коли б були б у дорослій позиції. От сьогодні ми говорили з вами про ціль, як її досягати без виснаження. Перше, що потрібно зрозуміти, що чи це моя ціль. Друге, що важливо зрозуміти, яка я маю бути, коли я її досягну. І вже планувати свої дії, вже нібито ти її досягнув. І знову ж таки не втрачати зв'язок з реальністю, ти однією ногою в майбутньому, однією ногою на фізичному рівні плануєш дії. Також важливо прорахувати ресурси. Якщо, наприклад, 100% це вже те, що я досягнула ціль, то скільки зараз у мене є. І розписати. Чим більше ми на менші шматочки розкладаємо нашу ціль, тим реальніше, що ми її досягнемо. Тому що якщо ми кожен день будемо робити одну справу, ми вже будемо на один крок ближче до цілі. І, звичайно, коли ціль твоя, то ти йдеш по цьому шляху і ти радієш. І ти радієш от кожній маленькій перемозі. І, звичайно, коли ми ставимо ціль і її досягаємо, ми змінюємося, ми інші. У нас є інші якості, у нас є інші навики. Тому це теж важливо. І, звичайно, зрозуміти, якою я хочу бути. І мати одну, принаймні, не більше трьох великих цілей. Та, потім цю ціль розбиваєш на маленькі завдання, і нібито здається багато, але всі ці завдання спрямовані на те, щоб досягнути ту ціль, яка для тебе найважливіша. От сьогодні був у нас такий прямий ефір.
Чи є у вас запитання? Маякніть, якщо є запитання. І взагалі ви маєте цілі? Якщо є цілі, то знаєш, куди йти. І що я ще хотіла би, напевно, сказати, якщо говорити про сьогодення, то у багатьох відсутні цілі, життя поставлено на паузу. Це небезпечна тенденція тим, що, як я говорила, сьогодні ми засіюємо зерна на майбутнє. Сьогодні ми пожинаємо те, що посіяли раніше, а і знову ж таки сьогодні ми засіваємо зерна, які зійдуть пізніше. І от коли життя на паузі, це означає, що земля блугує. І що буде у майбутньому, який урожай ми можемо зібрати. А якщо говорити, що ми приклад для наших дітей, для наших внуків, для наших майбутніх поколінь, то, звичайно, ми маємо сьогодні закласти такі посіви, які ще будуть радувати своїм врожаєм не тільки нас, але й наших нащадків. Принаймні стати прикладом, як долати труднощі, як проходити крізь життєві випробування не тільки з позиції виживання, а з позиції розвитку. Це наша місія жінок 21 століття, тому що до цього жінки не мали стільки можливостей, скільки нам пощастило мати. І не використовувати їх, мені здається, це не безвідповідально. В першу чергу безвідповідально перед собою. Тому що можливостей дійсно багато. І завдяки от системному методу ти бачиш ці можливості ширше. Не дивишся отак тунель, а бачиш їх ширше. І використовуєш.